Всіх щиро вітаю. У нас сьогодні тридцять сім в затінку. Боже милосливий, подивіться на всі рослини. Он е, гортензія, вона взагалі згоріла. Це з, купляли в, е, в питомнику цих рослин. Ну і все їй. Просто жах. На наступний рік, кажу, як все буде добре, мабуть, оцю буду брати отаку сітку маскировочну, кругом напинати. Це неможливо. Отут, до речі, гортензія, вона тут в бур'янах, і вже нічого не вириваємо. Он, бачите, видно? Я її сама не бачу. Ага, ось так. То вона ж вижила. Як тільки починаю знімати відео, найбільше розмови. Давайте підслухаємо. Ось кому подобається, так це оцьому пекучому е, клематісу. Цей вирує тут життя. Подивіться, які неймовірні квіти. Як він гарно росте, як він буйно. Яку, ну, територію займає велику, яка, який він, такий щільний, немає ніде тобі ніякого <laughs> просвіту не видно. Такий е, густющий. Оці квіти такі гарні, а потім вони обертаються в такі дуже схожі на кульбабки. Це вже так восени буде, в кінці вересня. Квітує дуже-дуже довго. Подивіться, яка неймовірна краса. Це просто. Зараз просто дуже жарко і, мабуть, поховалися всі комахи, а так тут над ним метелики, бджоли. Таку він нам створив арку природню. Сам поплівся, ми його, не, ми його, ну, звісно, трішечки стримуємо, тому що він тут лізе ось нам і на сливу. Минулому році ми йому це дозволяли. Ось сюди отакими спускається гронами. Дозволяли, тому що слив не було. Слива через рік родиться. А в цьому році вже сказали, та ні, дружбан, давай трішечки обмежуємо. Тобто ось він лізе, ну не так агресивно, не так активно, і он там он поліз. А взагалі-то хотіла б вам пожалітися. У мене така біда, ну, може не тільки в мене з квітами. Багато в мене ще квітів, які з будинку, тобто домашніх квітів. І оце бабусі робили прибирання ще два тижні тому, винесла її фікус. У мене тут вони всі на вулиці, до речі. На літо всі на вулиці, на осінь потім все оброблю, як буду заносити препаратом хімічним, для того, щоб не було ніяких хвороб. Але ж хвороби все рівно існують. І оце я зрозуміла, що цей фікус, мабуть, прийдеться сказати йому до побачення. Ну, з фіку, фікусу ще, може, і не прийдеться, тому що спроби врятувати. Все гаразд, він бабусі стоїть, ну там трішечки пил на ньому, це таке, це все змиється. Але люди, як почала його виносити, як зрушила його з місця, як глянула на ньому скільки щитівки, це просто. Ось подивіться, що робиться. Вона на сонці зараз підсохла.
Сонце не подобається. Я не ставила прям на пряме його сонце, він тут в затінку. Нові листочки, що лізуть, здоровенькі. Ну, не подобається ж. Фікус це ж, я знаю ще, що на, Бенджа, на Бенджаміна, на тих страшне прогресує щитівка. Он, подивіться, ну тут то я це ще все приберу, все оброблю. З фікусом ще я поборюся. Ну, бо шкода, мені взагалі шкода кожну рослинку. А, але в мене є ось такий мій улюбленець. Мабуть, в цьому році навіть в хату вже не буду заносити, так він тут і залишиться, пропаде. Оцей плющик. Тут, ну, неможливо поборотися. Чому, дивіться, воно все рівно є. Він був, мав такі оці коси по півтора метра до землі. Це я все вже відчекрижила, все пообрізала. Він на вулиці нормально. Бризкаю на нього все, що завгодно. Навіть вам хочу сказати, вже ось у нас стоїть оця, оцей агрегат, який ми обробляємо все на городі. Навіть звідти приходимо і те, що залишається, сюди виливали. І пересаджували, що тільки не робила. Ну, не можна врятувати і все. Е, дивилася оці квіткові магазини, інтернет. Вони взагалі кажуть, що він може зимувати на вулиці. Ну, не знаю, чи це може, чи не може. Я не експериментувала, але в цьому році, мабуть, це і буде цей експеримент. І вона така, знаєте, нібито, дивіться, вона присохша. Нібито як, ну, погано фокус ловить, нібито вона як вмерла. Ну, але ж проходить тиждень-два, коли заносиш до домівки, і я вже бачу оці, знаєте, такі слизькі, липкі, солодкі. <laughs> Я навіть, я, я думаю, що солодкі, тому що липне ж рука. Е, хотіла сказати, куштувала, ні, не куштувала, плями на підвіконнику, на склі, на інших квітах. Ну і оце така біда. Я не знаю, чим Актелік не допомагає. Що я тільки не робила, і інші там препарати, вже не пам'ятаю. Та ж сама біда. І оце мені е, є, а є ще рослини, на яких взагалі, знаєте, як гарно прогресує. Я ж кажу, якщо на фікусах ще таке собі, куди не йшло, то оце ж на, на плющеві, а ще на сингоніуми ось причепилося, дивлюся вже, дифінбафія. Це нас також вони виїжджають сюди в тінь на літо. Було, було, десь отут було, не пам'ятаю, чи, чи на сингоніумі ось який знизу у нас тут. Вони в нас, у них тут дует, вони вдвох дружать, він вже поліз, бог зна куди, це треба буде все. Ой, та поплівся. Треба сьогодні його підв'язати. І на вулиці їй подобається, і красунька ж така. Ну, а сингоніум, та ось, дивіться, видно, бачите? Присохші вони он, є. От на цьому листочку, як ви виведете? Я і мильним розчином. Я і, вам, до речі, скажу, і спіртовим розчином. Чим ти тільки не терла. <coughs> Листки не горіли. Ні від мильного. Тут йому, бачите, як добре. Тож заховалося. Що така, кажу ж, така спека, що це просто жахіття знову.
Е, на таких квітах як її вивести? Е, кажуть, що ті тільки е, е, ну, методом того, що береш і кожен листочок обробляєш і здираєш її. Та ну да. А якщо, не дай Бог, отам на фікусі Бенджаміна, то там взагалі це е, на тих листочках малесеньких. Оце я так боюсь, щоб не захворіло. Слухайте, у нас е, сусідські собаки, це, мабуть, буде окремий сюжет. Е, ну, окреме відео зніму. Або я вже знаходитимусь тоді в той момент в психлікарні, та не одна я, мабуть, а з сестрою, тому що, ну, це просто, я не знаю, ну, як ото весь район від них страждає. Ну, окремо розкажу, навіть не хочу зараз на них. О, оце їм вперше сказали за два роки, що я чую щось ану, ану. Що таке ану? І вони закрили роти. Ну, вночі вони ану не кажуть. Це всю ніч. Ото така, <clears throat> така бідося. Будь ласка, порадьте, хто що, хто як вилікував. Ну, фікус, я кажу, я врятую. А хто що ще що робив, для того, щоб не <laughs> рослину не викидати і щоб інші рослини не захворіли. Я розумію, що воно ж не просто, знаєте, воно ж і рослині неприємно і шкодить. І ось отак от, якщо на тінь глянути, бачите, видно, бо тут просвічує сонечко, вон які плями. Це воно і з тієї, і з того боку, і з цього. З цього ось то я зараз можу здерти. Бачите, відпало. Та зараз і з того, воно не на стовбурці і кругом. А хто як боровся, чи все ж таки, знаєте, як краще викинути і вже, он дивіться, яка свіжа, гарна. Все рівно, все рівно, от жарюки трішечки поприсихали. Не подобається жара, вологість подобається. Як вологість, тоді взагалі можна з розуму зійти весь. Я кажу, все підвіконня, все вікно, всі квіти. Оце є такі м, паразити з, такі, з такою захисною оболонкою, яку навіть неможливо нічим, ніякі хімікати не роз'їдає. А, ще знаєте, що робила? Мильним розчином, он дивіться, і потім зверху пакет надягала, землю прикривала, звісно, щоб туди нічого не попало. Можна не прикривати землю, рослина не помре від того мильного розчину, нічого не станеться. І хімікати лила і в ґрунт. І отака все рівно така бідося. Чекатиму ваших корисних порад. Можливо, в мене не такий великий досвід боротьби саме з щитівкою. Ой, пішла я поливати все, бо все сохне. Бажаю гарного всім дня, всіх міцно обіймаю, цілую, люблю, до зустрічі.